Вітання 10 класам на уроці історії України. Ми сьогодні поговоримо про повсякденне життя на фронті і в тилу, ну і також про наслідки Першої світової війни для України і посилення кризи в імперіях, до яких відносились українські землі. Лінія фронту після Брусилівського прориву залишається незмінною майже цілий рік. 1917 рік виявився теж багатим на військово-політичні дії. Військові дії влітку 1917 року призвели до розгрому російських військ в Галичині та на Буковині, і до кінця 1917 року німецько-австрійська армія просунулась на схід української території ще далі, ніж вони були наприкінці 1915 року. Війна надзвичайно загострила кризові явища в суспільстві. Половина працездатного населення України змушена була одягнути військові шинелі. Багато з мобілізованих не повернулись додому або ж дістали поранення, що зробили їх інвалідами. До армії було мобілізовано близько половини працездатного чоловічого населення України. По Волинській губернії 49,9%, Київській 51,8%, Полтавській 49,4%, Харківській 49,1%, Чернігівській 50,6%. Трохи меншим було відсоток мобілізованих чоловіків у Катеринославській губернії 34,2%, промисловість якої була прямо підпорядкована військовим потребам. Події 1914-1917 років особливо тяжко вразили село. Внаслідок воєнної мобілізації у селянських господарствах країни залишилось менше як 39 працездатних чоловіків. У 1916 році посівні площі в країні скоротилися на 1,9 мільйонів десятин порівняно з 1913 роком, а валовий збір сільськогосподарської продукції на 200 мільйонів пудів менше. Трагічні наслідки мала хлібна криза 1916 року. У великих промислових центрах різко скоротилось постачання продуктів харчування, що породило спекуляції, крадіжки та корупцію. У листопаді 1916 року в Російській імперії було запроваджено продрозклад, тобто примусове вилучення продовольства селян за фіксованими цінами. Але ці заходи не були ефективними, продукти в містах не більшало. Товарообмін між селом і містом практично припинився. Руйнація економіки призвела до швидкого зростання цін на продукти харчування та предмети повсякденного вжитку. На початок 1917 року середній рівень цін на продукти у промислових районах України порівняно з 1913 роком зріс на 30%, а на окремі продукти, такі як олія, навіть на 170%. Зростання індексу цін на одяг та взуття за той же час був ще ж стрімкішим – на 230%. Спроби владних структур взяти ситуацію із цінами під контроль завершились провалом. Не дали, зокрема, очікуваного результату спроби врегулювати продовольчі питання надзвичайними заходами: урядові заготівлі, реквізиції, примусова хлібна розкладка, введена восени 1916 року. Небачено загактивізувався чорний ринок і спекуляції. Складною і суперечливою була ситуація і в промисловості. З одного боку, на початок війни промислове будівництво в Україні зростало, оскільки підприємства виконували вигідні державні замовлення для армії. Це дозволило їм наростити обсяги продукції. Але водночас відбулось порушення внутрішніх і зовнішніх торгівельних зв'язків, зростання військового і скорочення цивільного виробництва, загострення хронічних транспортних фінансових проблем. Великі маси біженців і вигнанців з прифронтових регіонів посилили і без того значний розлад на залізницях, викликаний відступом царських військ улітку 1915 року. Постійними стали також епідемії, люди гинули тисячами, загострилих обсягів досягла дитяча смерть. Також транспортна криза, яка загрожувала повною зупинкою металургійних підприємств з кінця 1916 року через брак вугілля дедалі частіше припиняли роботу окремі заводські підрозділи, то й цілі підприємства. Перипетії Першої світової війни позначились і на соціальній сфері. Тривале розшарування села, малоземелля і безземелля стало причиною інтенсивної міграції селян до міста через їхні пролетаризми та люмпенізацію. Селянство потерпало під тягарем державних податків, що збільшились вдвоє, земських і мирських поборів, шляхової, гужової та інших повинностей. Воєнні умови ускладнили становище найбідніших верств міста. У найбільшій скруті опинилися працівники освіти, медицини, рядові службовці, тобто ті, чиїм єдиним джерелом існування була заробітна плата. Мілітаризація промисловості супроводжувалась обмеженням дії робітничого законодавства, введенням обов'язкових понаднормових робіт, дефіцит робочої сили в містах частково покривався за рахунок прийому на роботу жінок, підлітків, військовополонених та селян.
Значна увага і значного удару економіці західноукраїнських земель теж завдала війна. Особливо шкоди було завдано промисловості, яка майже повністю була зруйнована внаслідок фактичного безперервних бойових дій, адже це по цій території кілька разів проходила лінія фронту. Так, на 1 січня 1914 року в Галичині, на Буковині та в Закарпатті проживало 4157 тисяч українців, з яких 37-31 тисяча у сільській місцевості. Тобто в селах мешкало 90% всього українського населення, більшість якого була зайнята в аграрному секторі. Через мобілізацію значної частини чоловіків до австро-угорської армії та добровольчого вступу молоді до легіону українських січових стрільців суттєво зменшились трудові ресурси на селі. Нестача робочої сили, а також тяглової сили та техніки призвели до скорочення посівних площ, низьких врожаїв, падіння обсягів виробництва сільськогосподарської продукції та зростання цін. Великих втрат зазнало селянство і від реквізицій, здійснюваних австрійськими та російськими властями. Тяжкі моральні та матеріальні випробування випали на долю цивільного населення краю. Активні бойові дії на західноукраїнських землях призвели до значних руйнувань населених пунктів. На Буковині, наприклад, за роки війни було зруйновано майже 40 тисяч житлових і господарських будівель. Окрім того, ці території переходили подекуди неодноразово від однієї воюючої сторони до іншої. І хоча кожна з них встановлювала свої порядки, основні методи поводження з місцевими жителями були фактично однакові. Процвітали мародерство, пограбування, підпали майна, спекуляція, знущання з людей. Австрійська та російська адміністрації намагалися врегулювати економічне і соціальне становище, проте їхні зусилля не приносили відчутних результатів. Населення дедалі більше виснажувалось, поширювався голод. Унаслідок скупчення великої кількості військ, втрати житла, відсутності одягу, палива, проживання в антисанітарних умовах постійно спалахували епідемії. Люди гинули тисячами. Загрозливими обсягів досягла дитяча смерть. Війна призвела до знищення сільського господарства, виснаження краю та подальшого погіршення становища населення. До 1917 року воюючі сторони сили їх були повністю вичерпані. Тотальні мобілізації, жорстока податкова система, військові реквізиції, смерть і масове каліцтво працездатних громадян виснажували економічний потенціал населення і сприяли поширенню активного протесту проти війни як у Наддніпрянській, так і в Західній Україні. Популярним стали вислів «Кому війна, а кому рідна мати» та гасло «Геть війна».
Значним масштабом набула страйкова боротьба. За період з жовтня 1915 року по вересень 1916 року в Україні відбулись 225 страйків, що охопили 210 тисяч робітників. Серед робітників набули поширення соціально-економічні та політичні гасла, які висували партії соціалістичного спрямування УСДРП, РСДРП та інші. Активізувався селянський рух, траплялися випадки погромів і підпалів у поміщицьких господарствах. Усього протягом серпня 1914 і грудня 1916 років відбулось більше як 160 виступів селян і батраків. Переповнювалась чаша терпіння і у населення Західної України, змученого безправними кривавими боями. Дії воюючих сторін і тяжкі матеріальні умови викликали невдоволення селян і спонукали їх до різноманітних акцій протесту. Захоплення продовольства, сутичок з поліцією, відмова працювати в панських господарствах, несплати оренди інші. У Галичині та на Буковині розгорнулася активна боротьба проти примусових робіт. Щоб не йти на них, селяни тікали в гори та ліси, а окупаційна влада, як і австро-угорська, так і російська, нещадно розправлялася з утікачами, штрафували їх, притягали до суду, кидали до в'язниці. Затяжний характер бойових дій, значні людські втрати, а також активна пропагандистська робота обумовлювали посилення антивоєнних настроїв і в солдатському середовищі, особливо південно-західного і румунського фронтів, дислокованих в Україні. Мобілізованих на фронт солдатів військове керівництво використовувало по суті як гарматне м'ясо. Вони поневірялись в окопах, масово гинули в боях від ран та епідемій. Для більшості з них залишалася незрозумілою мета цієї війни. Тому на останньому її етапі явище в російських військах стала відмова продовжувати війну, братання на фронті і невиконання наказів командування. До речі, третя фотографія якраз і свідчує про братання на фронті. Активну антивоєнну позицію зайняло українське студентство. Акції громадської непокори, в яких брали участь представники інтелігенції та студентів, відбувалися в найбільших містах України. Війна також загострила соціальні проблеми, головно з яких стала проблема виживання як такового. Люди масово втрачали свій довоєнний соціальний статус. Істотно змінилось становище жінок в суспільстві. На їх плечі ліг увесь тягар виробництва та турботи про сім'ю. Чисельність жінок у промисловості зросла з 15 тисяч у 1914 році до 133 тисяч у 1917. Вони ж були основною робочою силою і в сільському господарстві. Багато жінок, насамперед городянок, закінчували курси сестер милосердя, Після чого працювали в шпиталях, лазаретах, надавали медичну допомогу пораненим на фронті. Деякі українські жінки вступали до війська і воювали як на боці Росії, так і Австро-Угорщини. Одна з таких жінок – це Олена Степанів, вояк Легіону українських січових стрільців. Воєнні дії, голод та інфекційні хвороби спричинили зростання чисельності дітей-сиріт і безпритульних. Незважаючи на свій юний вік, деякі діти поряд з дорослими працювали в медичних закладах і навіть брали участь у бойових діях. Вони підносили патрони, передавали команди і повідомлення по окопах, ходили в штикові атаки, виносили поранених, гинули і потрапляли в полон. Війна принесла цим дітям не лише поранення і нагороди, вона завдала їм тяжких психологічних травм. Поширеним явищем в українських землях 1914-17 років стало біженство. Вперше примусові переселенські заходи були застосовані австрійською владою в Галичині і Буковині. Серед українців переважали не добровільні, а примусові евакуйовані біженці. Для виселення були організовані спеціальні табори. Австрійський уряд приділяв увагу біженцям. В січні 1915 року офіційне визнання влади і фінансову підтримку отримав створений восени 1914 року Український комітет допомоги. Навесні 1916 року з ускладненням ситуації на фронті в Австро-Угорщині виникло декілька організацій, які надавали допомогу біженцям, в тому числі і з українських земель. На відміну від виселенців, у жахливих умовах опинялись політично неблагонадійні українці, яких помістили в концентраційні табори. У 1915 році до евакуаційних заходів змушена була вдатися вже російська влада. Проте масштаби евакуації були значно більшими за австрійські. Лише з Галичини виїхали чи були вивезені приблизно 100 тисяч осіб. Однак під час переселення траплялись службові зловживання. У зв'язку з наступом австро-угорських і німецьких військ навесні влітку 1915 року відповідні заходи почали здійснюватись у Волинській та Подільській губерніях. Вище російське командування видавало наказ, згідно з яким залишена територія мала бути перетворена на пустелю, що означало масове виселення людей, а також вивезення або знищення продовольчих запасів. Це вкрай загострило проблему біженства, у розв'язанні якої зусиль царського уряду було недостатньо. Ще однією категорією постраждалих за воєнні часи стали військовополонені. Вони утримувались в жахливих умовах.
Вони використовувались на промислових роботах, у промисловості, в сільському господарстві. Звичним стали щоденні смерті полонених з різних причин, зокрема через погане харчування та інфекційні захворювання. На допомогу владі, як австрійській, так і російській, у розв'язанні соціальних потреб, породжених війною, приходили різноманітні благодійницькі організації. Чисельні страждання, які призвели в українських землях війна, дала поштовх для сплеску громадської доброчинності і виникненню розгалудженої мережі товариств для допомоги як воїнам, так і цивільному населенню. У кожному українському губернському і повітовому центрі були створені комітети із збору пожертвувань, попечительство з опіки постраждалих на війні воїнів та їхніх родин і дітей-сиріт та скалічених. Провідною громадською військово-медичною організацією в роки Першої світової війни було Товариство Червоного Хреста. Воно надавало допомогу біженцям і військовополоненим, боролося з голодом та епідеміями. Однак з найважливіших його завдань тоді було реевакуація, тобто повернення на колишнє місце проживання військовополонених усіх армій, що воювали на території України. На громадські кошти засновували шпиталі, притулки, облаштовували санітарні поїзди, виготовлялись ліки. Люди жертвували гроші, одяг, продукти харчування. Багато громадян, насамперед молодь, безплатно працювала в різних лікувальних та благодійних закладах. В університетах, гімназіях і училищах великі міста влаштовували лазарети для поранених солдатів. Істотною була й участь церкви в допомозі жертви воїнам. У парафіях створювались ради з питань допомоги сім'ям тих, хто знаходиться на фронті. При монастирях і релігійних братствах відкривалися теж лазарети. Займаючись доброчинністю, представники української інтелігенції, студентства, буржуазії прилучались до громадської діяльності, набували навичок безкорисливої спільної роботи задля громадського добра. У підсумку це призвело до зростання українського впливу в громадському житті. У керівних органах найбільших благодійних громадських організацій, які діяли на території України в цей період, працювало багато майбутніх діячів української революції. Ну і враховуючи, що це наш останній такий урок, присвячений війні, давайте ми з вами зведемо наслідки цієї війни для України. Це, в першу чергу, великі демографічні втрати, про які я казав, загальна кількість понад 500 тисяч осіб. Це і розорення господарства західноукраїнських земель, де точилися боротьба, бойові дії. Про це я теж казав.
Це і поява українських формувань, і зростання національної свідомості, висунення ідеї створення незалежної української держави. Пам'ятаємо, це оголошувало нам і ГУР, і в майбутньому ЗУР, і ТУП теж про це починає поступово казати, і СВУ. Тому всі про це думають. І занепад промисловості, сільського господарства, скорочення посівних площ, зубожіння населення, посилення страйкового руху – це все, що я казав вам сьогодні на уроці. І те, що я казав сьогодні на уроці, це послаблення Російської та Австро-Угорської імперії. А це дає могутню можливість для майбутніх революційних подій в Україні. Ну і а вже ж, вихід українського питання на міжнародний рівень. На міжнародному рівні вперше так ґрунтовно починають знайомитись з Україною. Ну і, звісно ж, тут не без допомоги і СВУ, і ЗУРу, і ГУРу, і Легіону СС. Тому ось такі ось наслідки ми маємо в кінці Першої світової війни. Ваше завдання: ви читаєте п'ятий параграф підручника і виконуєте завдання 4 на сторінці 34. Дякую за увагу і до зустрічі вже на наступних уроках.